Почалося в Краснокутську, коли я працювала, співпрацювала з громадою Краснокутською. У нас був спільний проєкт, ми облаштовували простір спільнототворення на базі сторічної хати Мазанки. І от, власне, коли ми працювали в цій громаді, то я так відчула, що не вистачає, не вистачає в селі сучасного мистецтва. Це так би, якби дуже провокативно звучить, але насправді так і було. Людям в сільській місцевості набагато простіше озирнутися назад, зрозуміти минуле і об'єднуватись навколо традиційної там культури, фольклору. А сучасне мистецтво дуже часто не присутнє в сільській місцевості. Ми би хотіли говорити про культурну спадщину як про прикладні знання і вміння людей, про те, чим люди живуть сьогодні в своїх громадах, що для них важливо, чому це для них важливо, як їхні традиційні знання і вміння можуть бути корисними не тільки в пам'ятанні і в питаннях ідентичності, а в тому числі і в практичних питаннях, які зараз дуже актуальні, в питаннях відновлення, відбудови, зокрема, от, наприклад, традиційна практика, яка присутня в Краснокутській громаді, це мазання, виготовлення саманових блоків, саманове будівництво. Ми подумали про те, що традиційні знання і вміння можуть допомагати громадам рефлексувати про свою історію, про свою спадщину, а також надавати стійкість і надавати, якби відкривати цей погляд в майбутнє, чим далі жити і що може бути корисно. Ну, це дуже цікаво. Мені, власне, і чому я вступила в партнерство з Людмилою і з цим простором. Мені дуже цікаво, що ця от мистецька резиденція, вона знаходиться в селі, в сільському контексті. І це дуже цікаво, тому що, як я вже казала, сучасного мистецтва, концептуального мистецтва дуже не вистачає в сільській місцевості, бо там зазвичай так вже повелося, що через клубні заклади зазвичай присутня художня самодіяльність, те, що називається фольклор, і дітям, підліткам, молодим людям і старшим людям не завжди зрозуміло сучасне мистецтво. Тому ця резиденція мене захоплює, що це в селі, що є такий простір, де митці можуть самовиражатися, рефлексувати, думати. Ну і для мене це прямо натхнення, і я дуже рада. Я часто працюю з малими громадами, і дуже часто постає питання, які проєкти є важливими для розвитку цих громад, які питання є пріоритетними. Дуже важливо, щоб громади думали, стратегували, планували свій розвиток.
І в цьому питанні дуже важливий локальний контекст. Саме тому ці от дослідження, в тому числі з залученням митців, залученням міждисциплінарної такої команди, яка в нашому проєкті присутня, це є надзвичайно важливим, тому що спланувати, запропонувати громаді, над чим можна подумати, можливо, лише дослідивши локальний контекст. І я дуже радію, що в нас якраз міждисциплінарна команда, є архітектор, є митці, які це разом роблять, і це дозволяє подивитись на громаду з різних сторін під різними кутами. У нас був, відбувся воркшоп в Збаразькій громаді, і ми говорили про нематеріальну культурну спадщину. І це дуже цікаво, що дуже часто люди, коли говорять про нематеріальну культурну спадщину, вони озираються назад і бачать лише той спадок, який є в минулому. Але насправді дуже важливо розуміти, чим живуть люди сьогодні, які знання вони практикують, які культурні практики присутні саме сьогодні в їхньому житті. Тому що лише розуміючи актуальність, от саме соціальну функцію цієї спадщини, цих знань сьогодні, можливо, важ-, можливо тоді спланувати, яким чином ці знання передати дітям. Тобто нематеріальна культурна спадщина, вона присутня не лише в минулому, вона має бути актуальною сьогодні, і вона настільки важлива для громад, що вони мають охороняти, а це значить підтримувати життя цієї спадщини для того, щоб передати її своїм дітям і нащадкам. Ми відчули значний запит від аудиторії, від людей, які зібрались. Це були і представники міської ради Збаразької, і представники, і представниці різних сіл, і старостатів, це і працівники освіти, і культури, і майстри, і молоді, і старшого віку. Для мене Людмила Нечай – це людина, якою я захоплювалася і мала з нею контакти вже багато років, десь з дві тисячі чотирнадцятого, можливо, трохи раніше. Власне, я знайома з організацією «Конгрес активістів культури» вже дуже давно, і ми мали спільні проєкти. Але мене захоплює в Людмилі те, що вона поєднує дуже багато якостей на перетині, скажімо так. По-перше, вона є кураторкою, вона є мисткинею, вона є фасилітаторкою, і вона дуже гарно знає мистецький контекст, в мистецтві орієнтується. Фінальна подія нашого проєкту – це виставка як результат всіх мистецьких досліджень нашого проєкту. Вона відбулася на базі обласного краєзнавчого музею у місті Полтаві. В перший день це було відкриття виставки, а другий день це був нетворкінг громад. Нам дуже важливо було підсвітити все, що ми напрацювали, і започаткувати цей дискурс малих громад про те, що культурна спадщина, вона надзвичайно важлива для підтримки стійкості громад, для розвитку громад, для переосмислення історії і розуміння, як жити в майбутньому.
Я думаю, що людей, які залишаються в Україні, залишаються в малих громадах, в селі, їх надзвичайно важливо підтримувати. А їхня підтримка – це розкриття просто їхнього внутрішнього потенціалу, бо кожна людина є і є живою спадщиною, кожна людина є носієм і носійкою безцінних знань, вмінь, традицій. І це важливо просто самоутвердити, підтвердити і надати важливості цьому, для того, щоб люди самі в малих громадах зрозуміли, наскільки вони важливі, наскільки їхня локаль-, їхні локальні ідентичності є важливими. Бо вся Україна складається саме з таких маленьких локальних ідентичностей, які, власне, і роблять Україну різноманітною, культурною, і саме тому ми можемо бути цікаві світові.